Зупинка вулиця Гетьмана Павла Скоропадського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Паньківська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pankivska Street.
Зараз будемо проїжджати храм, в якому знаходиться ікона святого Стіліана Пафлагонського. Це той, той святий, і в якого просять за діток і багатодітні родини. Тут також знаходиться е, частина пояса Богородиці. Також тут ікона Віфліємська. Дуже такий храм благодатний. Також тут є книга, в яку записуються всі випадки, коли народилися дітки. Дуже багато позитивних результатів.